Всім привіт! 13 вересня в районі міста Куп'янськ було збито дрон камікадзе «Shahed-136», також відомий під російською назвою «Герань-2». Російська сторона поспішно заявила, що дрон спрацював і знищив ціль. 15 вересня з'явилися фото уламків дрону із міста Нікополь Дніпропетровської області. На даний час це перші підтвердження поставок іранських дронів у Росію. Сьогодні ви більш детально дізнаєтесь, що це за апарат. Нагадаю, що ви можете підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступні відео, в яких я розповім про більш серйозні іранські дрони. На кадрах іранського телебачення ми бачимо пускову установку, замасковану під автомобіль «Самоскид». Максимально проста конструкція, яка дозволить змонтувати її на інші типи транспорту, наприклад, пікап. Це робить установку максимально дешевою та мобільною. Перейдемо до характеристик дрону. Довжина 3,5 метри, розмах крил 2,5 метри, вага приблизно 200 кг. Із них орієнтовна бойова частина не більше 25%. Заявляється про бойовий радіус дії до 2,5 тисяч кілометрів, що звучить просто фантастично. Враховуючи його габарити, можна стверджувати про радіус в декілька десятків кілометрів, швидкість польоту до 185 км на годину. Побудований дрон із максимально доступних комплектуючих. Двигун MD-550, який ви зможете купити на AliExpress, супутникова навігація цивільного класу. Це зумовлено санкціями, які накладено на Іран. Доводиться переходити на доступні цивільні комплектуючі. Раніше з'являлися дані про поставки дронів єменським хуситам, хоча сторони це не підтвердили. Але 11 березня 2021 року хусити продемонстрували ідентичний дрон на виставці у Ємені, фотографія зліва, а на правій частині зображення обломки дрону «Шахед» після спроби нападу хуситами на урядові сили Ємену 23 вересня 2020 року. Також потрібно відзначити інцидент з атакою орієнтовно двох дронів «Шахед» на танкер поблизу берегів Оману 29 липня 2021 року. Загинуло двоє людей. Іран, звичайно, все заперечує, але всі факти вказують на нього. Підведемо підсумки. Кадри з величезними вибухами після влучання дрону – це іранські постановки. Він часто створює красиву картинку для власної пропаганди, але все одно це досить серйозна зброя. Шахед призначений для удару по стаціонарним цілям, що потребує точної розвідки. З чим в росіян проблема? Проста конструкція і невелика собівартість, орієнтовно це 50 тисяч доларів, дозволить закупити, а при потребі і налагодити виробництво на території Росії із заміною комплектуючих на доступні. У сучасній війні це грізна зброя, але за умов правильного використання. В коментарях можете написати власну думку, Оцініть відео лайком, а також підписуйтесь на канал. До зустрічі!